І так, усім привіт. Сьогодні в нас жнива. Наш кейс. <laughs> Ну, коротше, Ніва перероблена в кейса. Там тільки назва одна і осталася, а то все там перероблено і решета, ну коротше все. То сьогодні ось у нас уборка йде. Інтересно, скільки тут, звісно, буде. Подивимося, город докосим. Усього тут 17 сотих оце посіяно. Ну от подивимося, скільки із 17 соток у нас отут воно видасть урожаю. Трошки положило, звісно, там унизу у нас у балки. Ну нічого, потихеньку вже все тут де лежало повністю полоса, то ми вже убрали тут, ну, підібрали. Лежало повністю було одною полосою, отут ось, де я зараз стою, де показую зараз, було, лежало, лежаче. Ну нічого, убрали, нічого, зрізали під саму землю, то нормально. Подивимося зараз, дойде до краю, що він там накоса. І скільки тут видасть із оцих 17 соток. Красота працює як швейцарський годинник. Щось бачив, і бурундуки десь тут побігли. І миші здоровенні, ви бачите, яка зараза жирна. Капець. Яке ж воно здоровенне. Ось, о, бачите, трохи ще є внизу, ось полегше. Ну нічого, зараз ми його приберемо потихеньку. Під самий низ іде, бриє під землю.
Приберемо до колоска. Нормально получается. Так що якось оце отак. Дойдемо до... Включуся тоді вже, коли скосимо. Ось вже закінчилося. Полегше, пішло нормально. Так що отак. Хоч миш побомбить, бо капець скільки їх тут повиганяло мені в садок. Ну, оце на цьому і все. І жнива закончилися іменно тут.
Пошти повен бункер. Та не пошти, а повен. Отака чистота. Нічого собі, пошти повен бункер. Оце да. І це із 17 соток. Тут, мабуть, ще 17 і нема, бо син казав, що як ми кропили, розчитували, то вроді би як на 15 соток він считав. Ну, підживки і все остальне. Отак дала супереліта. Не еліта, а супереліта. Я ж пішов за трактором, зараз будемо вигружати у прицеп. Чи в два бікбега, не знаю, зараз подивимося. Ну, ось така наша ласточка. Бачите, косогон, все переділано. Добавлене ззаді, удлінили. Так, ось о, решета удлінили, ось тут це з нержавійки зроблено, удлінили на 30 сантиметрів більше. Оце ось. Знизу дивіться, що. Бачите, сітка і щотки стоять. Та багато тут що перероблено, короче. Отут він тільки ножі нові поставив, теж самі доварювали сегменти, напополам різали, ті, що косять, да? Ну, сегменти з коси. Напополам різали і доварювали сюди оцей. О, зараз буде дві ходки трактор робити. Скоріш за все. Дивіться, вигрузка зараз буде происходить. Наверно, мені треба буде на кузов лізти. Тут ось ми пробували позавчора, трошки сирувато було, то бачите, Чуть тут пару мішок може. Нема ні клопа черепашки тут, нічого. Дивіться, все, яка чистота. Я думаю, вам видно на камеру, да? І ось от головне отут ось дивіться, внизу де сховується. Хорош! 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 Главний жнивар у нас. Ось любитель, да? Походить. По зерну, пориться. Ай-яй-яй, наша собака така. Ай, собака, собака, собака така собака. Ага, собака барабака. Що? Що собака? Ага. Ну, пошли, пошли, йдем. Йдем. Зніму тебе, йди. Біжи. Ось, ось, от, от, дурачиться цілий день. Отак. Ну, а ми потихеньку будемо зараз у біг-беги пересипати оце все возить. У шкаф купе. Фух. Освобождаємо место. Зараз будемо в біг-беги і короче, в мастерській буде. Так, ну і заключне слово <clears throat> по наших жнивах. Значить, пшенички вийшло. Усі ви бачили, з начала весни я показував, ходив там на город, в добалку, і завжди вона була в кадрі. По-перше, <clears throat> видала вона 200. Син мене трошки поправив, там не 17, цей, не 17 соток, а точно він, так як математик, <laughs> заміряв усі ті косинці, коротше, там, ну, трохи не 20, трохи не 20 соток. Ну, там без чогось. Ну, грубо 20. Хоча я сумніваюся, що там нема там 20. Ну, все одно, 20, хай буде 20. 20 соток, 200 вона дала. Це десь 105 центнер з гектара. Получається так.
Що предшествувало такому урожаю? Год засушливий, дощ ось був, перший дощ ось за все літо ось був. І то линуло, ну, коли він вже не треба. І нам прийшлося ще 3 дні ждати після цього дождя, щоб убрати, бо, ну, не встигли. Там от балки трохи сирувате було, не хотілося кусочками косити оце все діло. Сьогодні убрали повністю все те убрали. Значить, дивіться, предшествувало цьому в такій урожайності. Значить, 2 годи підряд там була попередник соя. Раз. А перед цим, перед соєю там був сидерат, от іменно ця ділянка, що ви бачили, був сидерат гірчиця. Просто росла гірчиця як сидерат. Передіскувалося, зоралося, нічого там ніякої не картоплі, нічого не було. Потім 2 годи підряд була соя і оце пшениця. Пшениця це супереліта була. Це от тепер ще це вже виходить еліта, да? Ну, наступне покоління еліта. Була супереліта. І що далі? Далі було проведено усі заходи, всі аграрні заходи, які тільки можливі. <clears throat> Було три підкормки, було, то есть, цей, ну, з самої ранньої весни, потім і ще, коли вже на стадії, ну, в середині розвитку, було ще дві листові підкормки. Кормили, воду готовили постійно. Було проведено два оприскування від хвороб, від шкідників. Ну, тобто, все, що от, як положено, все було зроблено. Ну, от і получився результат от такий. Тобто, це саме головне, я вважаю, що посівмат. Тому що якщо ви посієте там третю чи четверту репродукцію, да, то матимете фураж. От і все. І матимете 20 центнерів з гектара в лучшому случаї. Ну а при такій ще засухі, там, де то і цього не матимете. От. А так от вийшло, ну, те, що я вам показав, виліз на комбайн, показав у бункері, щоб це не було голословно. Хто на комбайні працював, хто в темі, вони знають, скільки в бункері пшениці у Ніви. Так що там ми воно, три прицепчика ті розгрузили почти три бігбега. Там цей, ну, вони не геть повні, як обично, як там з удобривом. Ну, от такі три бігбега ми вигрузили, ті три прицепчика. Я просто вже Пішов у душу, сполоснувся і думаю, підведу підсумки, тобто оцих жнив. Це все буде воно тепер якби в домашніх умовах у нас є саморобний, ну, очисна машина. Очищено, откалібровано, хоча там і комбайн настроєний так, що там практично, ну це для себе, це ніякий там колгосп, ніякий, ну це чисто там до гвинтика розбиралося, собиралося, нове ставилося, що бичі, що та все. От, по кругу. Коротше, робилося для себе, не на один день це все діло. Якщо ти кошти вложуєш, так як і в виноградарство. Вложуєш, значить ти що то, ну і якийсь позитивний результат маєш. От, так і тут, на землі. Землю не обдуриш, як би там не хотів, на ній треба працювати. Не будеш працювати, нічого з цього не вийде. Можна навіть і не починати. <laughs> Хто думає, що от воно так все просто. Не дуже це все просто. От. Тепер буде це все перечищено, откалібровано і буде готовитися під посів. У нас на там гектар та 5, напевно, там сої. Ну, після сої от буде, ну, сіяться на зиму. Оці, опять же ж, будуть закуплені добрива ще, воно буде сіятися із добрива, по сої, із добривами, все як положено. Тобто видержаний весь цикл. От. Ну і подивимося, як, що ви вже, ну, матимемо потім вже з цієї еліти. Ну, звісно, ще якщо погода, ну, посприяє. Ну, в цьому году не дуже воно. І заморозки були, вона зразу аж заболіла, бо то морозом як жахнули, вона по весні, вона вроді би піднялася, почала так в рост пішла, а тут ото морози, зворотні заморозки прийшли геть, ну, жалко дивитися було. То ми, звісно, і антистресантами її там, ну, коротше, проводили заходи, виводили її з того куматозу. От. Ну, бачите, результат на лице. Так що якось отак. Значить, по оприскувачу. Я думаю, що можливо, навіть завтра чи післязавтра я вже його покажу в дії. Вирішили. Я почитав ваші коменти, вам всім щиро дякую за це все діло, що ви пишете, не лінуєтеся. От. Значить, пластмасова буде бочка на 105 літрів. Вона, я її так от заміряв, в мене листок знайшовся такий от старої покрівлі, ще совдеповський, там листок 50 на метр. Такий лист дебелячий, з краю такі дві волни. З одної сторони, з другої, вони ложилися, ну як, ото, як типа, він металічний, ну, Моє покоління знає і старші, що це за листи. А він такий десь міліметра півтора, повтовшки такий, ну хороший, дебелячий такий. І знайшов він точно це під площадку, під оту бочку. Мені остається тільки зварити, зараз буде рамка зварена 50 на метр. Якраз туди листок отой лягає, там виходить, стає рівно ота бочка моя пластмасова, да, 105-літрова. І ще остається в мене там 30 сантиметрів, навіть більше, там 33 сантиметра остається в мене спереді для акумулятора, для отого всього. Ну там ще предостатньо місця виходить, якраз буде нормально. От в мене тележка буде метр на 50 сантиметрів. Оце така <laughs> тележка вийде. Метр на 50. І на ній це буде все поміщено. Я ж туди ще хочу умостити цей, під'єднаю я ще компресор туди. От, ну, от автомобільний маленький компресор. Ну, поняли, да, малишик. От. Під'єднаю, щоб він мені в кінці, коли я, ну, все вже обризкаю, допустим, щоб він мені повністю убирав із цього, із шланги. Шланги 25 метрів, не 30, я обговорився. Ну, оговорився. Я подивився, там же ж, ну, метраж прямо на цьому. Дивлюся 25, думаю, я сказав вам 30. Ну, у мене до самого крайнього ряду, ну, длина рівно там 25 метрів. Ну, тобто мені в будь-якому випадку хватає, як би там не цей. Це прямо аж до забора. Ну, я ж не буду підходити. Там ще ж ти стоїш, руку витягуєш, а в тебе штанга сама, і вона ж працює, ну, дує вперед. Тобто тобі не треба ті 20, тобі навіть 20 би хватило. Мені 20 би хватило. Ну, раз там 25, от там 25 метрів. От коли я закінчу роботу, щоб воно мені видуло взагалі, щоб там ні каплі не було, просто включив там, ну, на скільки, на 15-20 секунд цей компресор. Ну, скільки там того, там же шлангочка, ну, тонюнька, там того фунгіциду чи що, чи чим я там буду, ну, рідини, бутилка, ну дві максимум. І все, воно його видало, та й все, та й нема. Та й откуда там ті дві бутилки взятися? Там бутилка, якщо буде, то й хорошо. Вилетіло, та й на тому, та й виключив той компресор. Тобто там мені місто дозволяє, ну, є такі у мене наработки, скажімо так. На цьому все. Дякую вам за перегляд, за те, що ви все одно дивитеся, пишете, підказуєте. От. Ще буде, анонсую вам дуже, зараз іде обговорення по скидках, таких серйозних скидках, скажімо так, ще не було таких скидок. От. Бо в мене саме більше, що я там виклянчував, 7% було, да, в магазині «Резерв», де ми всі купляли цей, ну, садові інструменти і все остальне. Зараз буде скидка в два рази більше, там навіть чуть більше, як у два рази. Ну, коротше, ви не покидайте канал, дивіться, слідкуйте і не прозівайте важні моменти. Я вже повністю вам Розкажу, покажу з фотографіями, що буде отут, де оця локація. Ну, тобто не пропадаємо. Дякую за увагу. На все добре, до слідучого відео.